У Хмельницькій дитячій школі образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва фінішувала благодійна виставка продаж «Мистецтво заради миру», яка тривала протягом 3 тижнів. У виставковій залі хмельничани та гості міста мали змогу придбати роботи учнів та викладачів мистецьких закладів міста. Творчі вироби були представлені за напрямками: живопис, кераміка, лялька-мотанка, лялька-тільда, пано, декупаж тощо. На продаж було виставлено творчі роботи 125 учнів, з яких 42 було продано, із 20 робіт викладачів придбали 5. Після підбиття підсумків та підрахунку коштів виявилось, що протягом роботи виставки продажу юним митцям та їх наставникам вдалося отримати більше 5400 гривень. За словами організаторів, виручені кошти будуть спрямовані на потреби української армії, зокрема на придбання теплого одягу для військових, які знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції.
Я думаю, ми будемо проводити такі акції. Ми подивилися, що дуже добре йдуть наші вироби. От лялька-мотанка, кераміка дуже добре йде. Ми, може, проведемо таку акцію, пов'язану з виробами, не тільки з образотворчим мистецтвом, картинами, але й з декоративно-прикладним мистецтвом.